Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно. З вами, як завжди, Євген, і сьогодні у нас випуск «Ностальгія». Я розповім про майже всі знакові фільми, серіали та мультики тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Сподіваюсь, ви підтримаєте цей випуск своєю вподобайкою, коментарем і обов'язково додивитесь до кінця. Час ностальгії настав, всім приємного перегляду! Розпочнемо випуск із легендарного запитання.
Чи боїшся ти темряви?
Гадаю, не тільки мене культова антологія змушувала стрімко летіти до телевізора, вправно наводила жах та водночас не відпускала від перегляду. Пілотний епізод серіалу був представлений у Канаді на Геловін у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, а до телеканалу ТЕТ підлітковий жахастик дістався на початку нульових. На той час дійсно моторошні оповіді біля вогнища, якими з нами ділилися члени загадкового товариства північників, стали справжнім хітом і перетворили ціле покоління юних глядачів на вірних фанатів жанру. Майже кожна серія представляла собою нову цікаву історію з новою темою, що обігрувала міські легенди, казки та типові дитячі страшилки з монстрами. Члени товариства час від часу змінювалися, а після п'ятого сезону навіть відбувся відносно масштабний перезапуск. Але наш улюблений ритуал та атмосфера ніколи не покидали серіал, і проведені хвилини біля телека були завжди захоплюючими, моторошними та на диво досить повчальними. Звичайно, якщо не брати до уваги невдалий ребут дві тисячі дев'ятнадцятого року. До речі, напишіть, чи не один я після перегляду жахастика разом з друзями збирався біля багаття, де ми намагалися налякати один одного власними страшилками.
Так, ви послали мене в майбутнє, а я повернувся з майбутнього. Сили небесні.
У далекі часи, коли справжні творці перевертали гори заради амбітних ідей, «Назад у майбутнє три» стало відмінним завершенням феєричних пригод Марті Макфлая та Дока Брауна на великих екранах. Роберт Земекіс одночасно займався виробництвом сиквела та триквела, які були випущені в прокат з різницею в декілька місяців у листопаді вісімдесят дев'ятого та травні дев'яностого. Всі фільми франшизи були касово успішні, але фінальний акорд приніс найменше. При бюджеті у сорок мільйонів стрічка зібрала двісті сорок п'ять. Через кардинальну зміну антуражу та відсутність цікавих футуристичних дрібничок типу говербордів далеко не всі глядачі прийняли картину тепло. Проте саме цей крок дозволив логічно та емоційно завершити культову сагу. Образи та характери персонажів еволюціонували. На зміну епічним спецефектам прийшли цілком реальні трюки, перестрілки та вибухи. Ну і, звичайно, акцент оповіді змістився з Марті на Дока, який в минулому знайшов своє щастя. Земекіс ефектно обіграв шаблонні елементи вестерну, подарував нам світлі емоції і гідно поставив крапку у важливій притчі про зв'язок поколінь, яка ніколи не застаріє.
Ми з вами чудова команда, чи не так? Давайте крила.
Дядько Скрудж!
Анімаційний серіал, що розповів про шалені пригоди заможного качура Скруджа Макдака та його племінників, вийшов у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і, незважаючи на скептичне відношення критиків та претензії до канону, став одним із найуспішніших мультиків Дісней, протривав чотири сезони та завершився на ювілейному сотому епізоді у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. І саме тоді вийшов у прокат повнометражний мультфільм «Качині історії. Скарб загубленої лампи». Скоріше за все, ви, так само як і я, цю стрічку бачили на касетах, адже на Т В в Україні, якщо не помиляюся, її не транслювали. До речі, перший український дубляж «Качиних історій» з'явився лише у дві тисячі дванадцятому році на новому каналі. Хоча мультфільм у ті далекі дні був цікавою варіацією мотивів Аладдіна та уособлював дійсно захоплюючу подорож у чарівний світ, він гучно провалився у прокаті, що спровокувало студію відмовитись від планів на повнометражки Чіпа і Дейла, Темного плаща і Чудес на віражах. До речі, всі ці мультики з'явилися на світ безпосередньо завдяки серіалу «Качині історії». І про останній із них, який висміював горизвісний совок, ми ще згадаємо у цьому випуску.
Біжи, Веле, біжи! Умієш літати, ти виродок? Літа...
Ідея створити велетенських підземних черв'яків ненажер народилася у Стівена Вілсона під час відпочинку на каменях у каліфорнійській пустелі. Своєрідні сухопутні щелепи не викликали ентузіазму голлівудських босів, але врешті-решт потенційна низькобюджетність картини підкупила Universal, які виділили на виробництво одинадцять мільйонів доларів. «Тремтіння землі» вийшло у прокат двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яностого та не змогло відбити свій бюджет. Проте динамічна, весела та кривава історія з прекрасною грою Кевіна Бейкона і Фреда Ворда сподобалась глядачам. З часом завдяки сарафанному радіо та релізу на відеокасетах, який приніс їй майже п'ятдесят мільйонів доларів, грабоїди отримали широке визнання та, незважаючи на свою трешовість, культовий статус. І дійсно, «Тремтіння землі» – це одна із тих дивакуватих картин категорії «Б», яку згадуєш з теплотою. Після такого успіху тонке поєднання жахів та чорного гумору поставили на традиційний кіноконвеєр, проте ані серіал, ані жоден із фільмів, останній з яких вийшов у дві тисячі двадцятому, так і не зміг наблизитись до популярності оригіналу. Нові різдвяні та новорічні фільми виходять регулярно, проте мало хто з них може скласти конкуренцію «Сам удома» зразковій сімейній комедії, яка понад тридцять років створює дивовижний святковий настрій і яку обожнюють та дивляться цілі покоління.
Ідея легендарної історії про хлопчика, що залишився вдома на самоті, подолав страх, перетворився на справжнього героя та провчив двох грабіжників невдах, спала на думку Джону Г'юзу на зйомках картини «Дядечко Бак», а підкріпила її сімейна подорож до Європи. Г'юз та Коламбус створили досить просту, але зрозумілу комедію з гарними жартами, атмосферою, акторами та правильними сенсами, які дозволяють зрозуміти справжню суть свята та цінність близьких. десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року «Сам удома» впевнено увірвався в серця глядачів, зібрав чотириста сімдесят шість мільйонів, став найкасовішою комедією всіх часів і навіть потрапив до книги рекордів Гіннеса. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому завдяки один плюс один «Сам удома» заговорив українською. Всіх чоловічих персонажів озвучив Олександр Завальський, а жіночих та головну зірку стрічки Кевіна – Олена Узлюк. Першу та другу частину, кожен кадр та кожну фразу ми знаємо буквально на пам'ять, проте вони все ще викликають щиру посмішку, на відміну від інших сумнозвісних сиквелів.
Я тебе кохаю.
На початку сімдесятих, будучи ще зовсім юним, майстер нетривіальних образів, готичної естетики та тонкого гумору Тім Бертон намалював ескіз дивного персонажа з ножицями замість рук. Через декілька років цей малюнок побачила Керолайн Томпсон. Вона й допомогла режисеру побудувати зворушливу казку під назвою «Едвард Руки-ножиці», яка в якійсь мірі віддзеркалювала його власне життя. Едвард був класичним дивакуватим аутсайдером, дитиною в тілі дорослого, яка відкриває для себе навколишній світ, дізнається, що таке дружба, кохання та людська жорстокість. У грудні дев'яностого року «Едвард Руки-ножиці» вийшов на великі екрани, відразу сподобався як глядачам, так і критикам, отримав безліч номінацій та в чотири рази окупив свій виробничий бюджет. Фільм, який зараз може з легкістю розтопити серце будь-якого циніка, поклав початок довголітній успішній співпраці Тіма Бертона та Джонні Деппа, який ідеально вписався в образ та за півтори години хронометражу промовив лише сто шістдесят дев'ять слів.
You know, this is, excuse me, a damn fine cup of coffee.
Ви знаєте, це просто прекрасна кава.
Історія маленького містечка, повного таємниць та містики, стала новим рівнем в індустрії розваг, розірвала на шматки уявлення про серіали та без перебільшень змінила світ. З середини вісімдесятих Девід Лінч та Марк Фрост обговорювали різноманітні ідеї для спільного проєкта, і після невдалих спроб знайти гроші для своєрідного байопіка про Мерлін Монро, вони з головою поринули у загадкове містечко Твін Пікс.
У нас серіал транслювався на плюсах у двохтисячному році, хоча я з ним познайомився вже в мережі, а в США перша серія вийшла восьмого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого і зібрала біля екранів більш ніж тридцять п'ять мільйонів глядачів. Адже на перший погляд типове телевізійне мило за годину перетворилося на неймовірно захоплюючий містичний детектив, знятий за лекалами якісних повнометражних фільмів. Серіал складався із маси складних сюжетних ліній, візуальних метафор, непомітних деталей, секретів та знаків, які змушували будувати теорії та постійно дивували твістами. Твін Пікс – це один із найбільших пазлів сучасності, і про його майстерний перший сезон, заплутаний майже артхаусний другий та абсолютно божевільний третій можна говорити довго, але точно не в форматі цього тестового ролика.
Що сталося?
I just had a terrible thought.
Мені щойно сяйнула страшна думка, що коли це сон?
What if this is a dream?
Згадати все – це один із найвідоміших довгобудів в історії кінематографа. Вперше про адаптацію сюрреалістичного оповідання Філіпа Діка заговорили ще на початку сімдесятих. Проте, переживши численну зміну режисерів, сценаристів та акторів, стрічка потрапила у кінотеатри лише тридцять першого травня дев'яностого року. І це сталося завдяки шаленому ентузіазму Арнольда Шварценеггера, який прокладав собі дорогу на Олімп та насилу вмовив Пола Верговена взятися за фільм. Згадати все стало однією з найдорожчих картин того часу, а її головна ідея, що постійно змушувала глядачів сумніватися в реальності, у сумі з елементами класичного бойовика та кривавою комічністю, дозволила увійти до п'ятірки найкасовіших фільмів року. Після гучної прем'єри Голлівуд, звичайно, зацікавився розробкою сиквела. Права на «Згадати все» неодноразово перекуповували, і в різний час було написано три різних сценарії, проте з цієї ідеї нічого так і не вийшло, да й сам Арні відмовився від пропозиції зіграти у продовженні. В підсумку права на стрічку дісталися Sony, і у дві тисячі дванадцятому році вона зняла неоднозначний ремейк, який успішно провалився в прокаті. Чудеса на віражах або дива на обертасах мені дуже запам'яталися з дитинства, напевно тому, що мультик був на одній з небагатьох на той час касет, які нон-стопом крутилися у відику. Наскільки я зрозумів, діснеївський анімаційний серіал про веселого ведмедя-пілота Балу та його відважних друзів у нас не транслювався, якщо помиляюсь, виправте в коментарях. Один із творців качиних історій, Джим Мегон, мріяв втілити у своїх творіннях хоча б щось пов'язане з авіацією. Частково цю ідею реалізував форсаж Маккряк, але коли вправний качур-пілот не отримав власний спін-офф, повністю розгулятися уяві Мегона дозволили саме чудеса на віражах. Автор адаптував під нову роботу деяких персонажів із мультику тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року «Книга джунглів». Він створив дійсно крутий та оригінальний авіаційний серіал, який захоплював трюками на залізних птахах, повітряними піратами, перестрілками та постійними баталіями. До речі, у мультику знайшлось навіть місце висміяти тоталітарний Радянський Союз з репресивними законами, який зобразила засніжена держава Тембрія.
Я хочу вчитися, робити уроки, щоб бути розумним і стати священником.
двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у буквальному сенсі підірвав жанр сімейних комедій «Диявол у дитячому тілі» семирічний Джуніор, який завів дружбу з серійним убивцею, руйнував все на своєму шляху та змушував всіх оточуючих страждати від його божевільних витівок. Впевнений, що ви пам'ятаєте проблемну дитину, але мало хто з вас знає, що на створення стрічки автори надихалися реальною історією. Справжнє агентство з усиновлення в кінці вісімдесятих приховало від прийомної сім'ї серйозні психологічні проблеми дитини, адже її неодноразово повертали. Хлопчина безжально поводився з черговими батьками, однокласниками та домашніми тваринками, і останнім не вдавалося пережити його знущання. Криваву шокуючу історію творці трансформували у чорну комедію, яка жорстоко висміювала типові сімейні фільми. Проблемну дитину осудили на тестових показах, вона не отримала жодної позитивної рецензії від критиків, але значно тепліше була оцінена масовим глядачем. У прокаті стрічка окупила виробничий бюджет в сім разів. Студія негайно випустила цілком непоганий сиквел, де Джуніор знаходить підходящу для себе подругу, а потім, замінивши акторів та сценаристів, породила нікчемний триквел та мультсеріал.
І що було після того, як він піднявся на вежу і врятував її?
Вона теж його врятувала.
Я далеко не фанат ромкомів, але ефектний тандем Джулії Робертс і Річарда Гіра, та й в цілому казку про мільярдера, який закохується в повію, добре пам'ятаю, хоча в нульових точно не розумів сенси красуні, та й взагалі свято вірив, що наречена втікачка – це пряме продовження стрічки. На самому початку найпопулярніше творіння Гаррі Маршала представляло собою похмуру оповідь про проститутку-наркоманку та її клієнта-психопата, але, на щастя, картина під першочерговою назвою «Три тисячі доларів» поступово змінила свій тон і з часом перетворилася на казкову, душевну та водночас цинічну сучасну варіацію Попелюшки. Красуня зібрала нечувані для ромкомів чотириста шістдесят три мільйони доларів, стала найкасовішим фільмом в історії Дісней, врятувала кар'єру Річарда Гіра, відкрила нову голлівудську зірку Джулію Робертс та цілком заслужено отримала всенародне обожнювання і культовий статус.
To me, being a gangster was better than being president of the United States.
Для мене бути гангстером було краще, ніж президентом Сполучених Штатів.
Тільки у дві тисячі десятому чи одинадцятому, перебуваючи під враженням від проходження другої мафії, я вперше познайомився із славними хлопцями Мартіна Скорсезе. Одна з найкращих робіт прославленого режисера вийшла в дев'яностому році разом з гаряче очікуваною фінальною частиною «Хрещеного батька». Але, незважаючи на це, славні хлопці не згубилися на величному тлі саги про Дона Корлеоне і завдяки своїй глибокій правдивій історії, стилю Скорсезе, феноменальному монтажу та грі акторів вписали себе в історію, відродили інтерес до жанру та стали своєрідною біблією для всіх майбутніх гангстерських картин. Кримінальна битва за виживання та владу не зібрала сотні тисяч доларів через страхи та недовіру Ворнерів, які пустили її в обмежений прокат.
Адже картина не сподобалася закостенілим консерваторам, які навіть покидали допрем'єрні покази. Але час розставив все на свої місця, і відкриті до новаторства глядачі були в шаленому захваті. Стрічка отримала дуже багато різноманітних престижних нагород, хоча й несправедливо не принесла головну жадану статуетку Оскара Мартіну Скорсезе, яка натомість дісталася Кевіну Костнеру за фільм «Той, що танцює з вовками».
Район Беверлі-Гіллз.
Наприкінці двадцятого століття Беверлі-Гіллз дев'яносто двісті десять започаткував жанр підліткової драми та задав вектор розвитку молодіжних серіалів на роки вперед. Його успіх здебільшого тримається на трьох важливих елементах. По-перше, творці вчасно визначили цільову аудиторію, побудувавши своєрідну Санта-Барбару для школярів та студентів. По-друге, вони зосередилися на основних темах, цікавих юній аудиторії, а також не побоялися піднімати реальні та досить спірні для тих часів соціальні питання. Ну і по-третє, головний поштовх серіалу, який після прем'єрного сезону продемонстрував прохідний рейтинг, дав саме літній реліз продовження, адже буквально всі конкуренти відправились на традиційні сезонні канікули. Беверлі-Гіллз сформував навколо себе армію відданих фанатів, які жили та дорослішали разом з головними героями. З перемінним успіхом протримався на екранах десять сезонів, породив декілька спін-оффів та перезавантажень і, найголовніше, заклав фундамент для сотні підліткових серіалів.
Я люблю тебе, Моллі.
Легендарна фентезі-мелодрама про кохання, трагедію та воскресіння стала найкасовішим фільмом тисяча дев'ятсот дев'яностого року, який випередив феноменально успішних «Сам удома» та «Красуню». Надихнувшись спектаклем Гамлета, сценарист Брюс Рубін та режисер Джері Цукер, який знімав топові у ті часи комедії з шаленим Леслі Нільсоном, неочікувано подарували публіці культового привида. Стрічці пророкували гучний провал через те, що вона жонглювала різними жанрами та кардинально відрізнялася від тодішніх уподобань. Але саме це у поєднанні з шикарним кастом і стало її головною родзинкою. Привид розтопив серця глядачів, заробив у світовому прокаті понад п'ятсот мільйонів доларів при бюджеті у двадцять два, запустив хвилю сентиментальних мелодрам про потойбічний світ, зробив Денні Мур секс-символом епохи та завоював дві премії «Оскара» за найкращий сценарій та жіночу роль другого плану, яку отримала Вупі Голдберг. До речі, у січні цього року Ченнінг Тейтум заявив про план зняти ремейк «Привида», в якому виступить режисером та виконає головну роль.
Я найстрашніший нічний жах, який ви коли-небудь бачили.
Стівен Кінг – один із найкращих авторів сучасності, чиї роботи кіноіндустрія обожнює переносити на екран. Так, вісімнадцятого листопада дев'яностого року, напевне, найоб'ємніший твір короля жахів «Воно» на силу потрапило на Т В.
Суворі правила телебачення не дозволяли демонструвати надмірну жорстокість, і щоб поцілити у рамки цензури, режисеру та сценаристу Томі Лі Волесу прийшлось добряче постаратися. До того ж, протистояння довжиною у життя школярів зі своїми страхами, проблемами та великим злом умістити в трьохгодинний хронометраж також було непросто, тому першоджерело відчайдушно шинкували. Незважаючи на проблемне виробництво та дивні спецефекти, моментами страшна, моментами весела і досить атмосферна стрічка стала спонсором нічних кошмарів багатьох дітлахів, які на все життя запам'ятали образ Пеннівайза у блискучому виконанні Тіма Каррі та стали остерігатися підозріло усміхнених клоунів. Друзі, сподіваюся, вам сподобалася ця тема «Своєрідне віконце у минуле». Я дуже хочу зробити її більш обширною, адже згадав далеко не всі картини, та регулярною. Напишіть в коментарях, як вам ця ідея – випускати раз на місяць новий ролик, присвячений новому кінороку та його знаковим фільмам, серіалам і мультикам. І, звичайно, коли дійдемо популярним українським Т В-шоу. Сподіваюсь на вашу підтримку. Всім подякував за перегляд і до скорої зустрічі!